Что касается Крыма, по последним данным погибли три человека, еще шестнадцать человек получили ранения.
Больше всего поврежден актовый зал школы. Здесь частично обрушен потолок. Только посмотрите, что осталось от одной из стен.
Ну и нам в этой связи что делать? Опять закрыть глаза и сказать, да ладно, это ерунда, не будем обращать внимание?
Там русские люди, понимаете?
Нет, там говорят только на русском.
С... Да, да, мы их там гранатами закидываем, они кричат, там русские не сдаются, понимаете?
Парижский гектар на Елисейских полях.
А, ну мы, пос... мы, мы присмотрим, <laughs> где земля получше.
Очистим.
Вот мы живем в это время, когда беда пришла, давно уже беда пришла от образованных.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо справді сенсаційне. Одразу декілька ворогів України потенційно стали двісті. Ну а ще на тимчасово окупованих територіях, там, де має і горить земля під ногами наших ворогів, сталися дивовижні прильоти. Все, що росіяни наговорили, все, що вони вкинули, все, як вони вже навіть беруть не тільки Київ, а й європейські столиці, ми все вам розкажемо за мить. А ви тим часом не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, не забувайте коментувати, почути і побачене. Як так каже зазвичай цей Гаспарян після кожного обстрілу по українським містам? Набабучилась ряженка, правда? Ой, вчора у Форосі набабучилась не просто ряженка, а буквально цілий завод молочних продуктів. Вчора після удару сил оборони по території тимчасово окупованого Криму, а точніше по елітному санаторію Форос, краще відомому як дача Ф С Б, зірочки розлітились, а може не тільки зірочки, може і ручки, і ножки, як в п'ятизіркового пансіонату, так і з російських покидьків. Санаторій на момент атаки був закритий на якесь спеціальне віп-обслуговування через приватний захід у ресторані «Форос Холл». Поки пропаганда намагається продати це місце як центр дислокації всіх мальчиків в трусиках, в самій, в самих соціальних мережах півострова Крим більше розповідають місцеві дещо про інше. Ну, окупаційна влада каже, що ні, ні, ви що, загиблих поранених взагалі немає. А от місцеві в соціальних мережах пишуть про те, що там дуже й дуже було багато жертв серед військових, які могли там перебувати. Ну, а конспірологи навіть дозволили собі пофантазувати, що в момент прильоту там був сам Пиня, адже він вже бував на цій дачі Ф С Б.
Что касается Крыма, там была совершена террористическая атака со стороны, именно так ее уже назвали в Минобороны. По последним данным погибли три человека, еще шестнадцать человек получили ранения, в том числе Удар беспилотником с фугасным зарядом пришелся по школе, там полностью разрушен актовый зал, детей сейчас временно отправлено на дистанционное обучение.
Актовый зал школы, здесь частично обрушен потолок. Только посмотрите, что осталось от одной из стен. По повреждениям видно, что беспилотник влетел в это окно. Сейчас здесь всюду разбросаны осколки.
Просто страшне, <laughs> просто страшне і дике. Така постраждалі серед дітей є? Діти були в укритті, є ці кадри, які підтверджують, що жоден мальчик в трусиках, зрештою, не постраждав. Та якщо це теракт, ну давайте. Давайте скличемо засідання Радбезу ООН, і ви там будете навалювати знову і знову про київський режим. Але знаєте, чому немає постраждалих серед дітей? О диво, бо ми по дітях ніколи не стріляємо. Ми ловимо, б'ємо, мстимося нашим кривдникам, зрадникам і ворогам. Як, наприклад, херсонському гауляйтеру Сосальдо. Адже кажуть, що потенційно саме він міг перебувати, зокрема, в тому ресторані «Фарос Холл». Тож російські пабліки вже хник-хник відспівують покидька.
Хочу в небе звездном утонуть. Матушка земля, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Матушка земля.
Бачите, як допоки дядя Вова, покидьок Путін, не напав на Україну, то і тимчасово окуповані українські території взагалі не знали, що таке безпілотники, атаки, небезпека з повітря і укриття. Але маємо те, що маємо. Ну і всі українські пабліки вже без перебільшення дев'ять місяців вже, бляха, задовбались тримати в запасі, в рукаві такий собі некролог про Тіграна Кеосаяна. А цей покидьок, як при житті нам гидив, так і продовжує це робити просто зараз із коми. Адже із трьохсотого він ніяк не хоче переходити в двохсотого. Він же не просто зараз овоч, він вже в стадії консервації, але все одно, сука, тримається. Радує нас хіба що його дружина Симоньян, яка ніяк не може побороти недуг, а саме рак. Хоча хто б міг подумати, що ракова пухлина може атакувати таку ж ракову пухлину, як сама Маргарита Симоньян. Але факт лишається фактом, тож Симоньян тільки поки анонсує зміни свого іміджу. Хтось її спитав та, про її стан здоров'я, ну і Маргарита Симоньян написала, що вона би із радістю написала, що все добре, але ж от Тигран по-прежнему в коме, а я прохожу лечение. Что уж тут хорошего, скоро увидите меня в париках, будем вместе выбирать, какой подходит больше.
Ми б краще побачили не у парику, а у труні, але зрештою, здається, у Господа Бога на кожного є свої плани, що має із кожним відбуватися. Який є свій один великий, загальний, дуже продуманий план на Росію. В мене в цьому сумнівів немає. Я занадто мала і нікчемна, щоб усвідомити задуми Всевишнього. Але мені дуже подобається те, що ми бачимо зараз. Хтось просто таки остаточно розграбував Росію та її запаси нафти та газу. Недаремно Шпиня всі ці роки стверджував, що на Росію хочуть напасти, аби забрати всі її запаси природних копалин. Он він пророк, який бачив буквально майбутнє, аж допоки в двадцять п'ятому році бензин в найбільшій світовій бензоколонці і справді дивом не закінчився. І одна справа, коли пішки ходять люди на тимчасово окупованих територіях. Інша, коли самі росіяни не розуміють, а де бенз? Вова, де бенз? Притому ціни на дефіцитний товар можуть змінюватися за умови, що, звісно, якщо пальне є, то вони змінюються просто під час заправки, як, наприклад, у Воронезі. З іншого боку, бензин в них хоча б поки що є, тож чого критикувати?
Ожидать повышением цен опять на бензин. У нас же в России нефти нету. Вот и цены дорожают. Не знаю, скоро девяносто второй, наверное, будет рублей сто. Ну вот, шестьдесят один семьдесят, девяносто пятый шестьдесят семь десять и плюс шестьдесят девять десять. А теперь смотрим, сколь-, насколько чё. Вот девяносто второй. Вот, снимаю. И ценник у нас шестьдесят два двадцать. Чувствуете разницу? Вот он. Смотрим девяносто пятый. шестьдесят семь шестьдесят. Смотрим. Чувствуете разницу? Чувствуем. А нефти в России до сих пор нету. Ни газа, ничего. А теперь девяносто пять плюс семьдесят десять. шестьдесят девять десять. Чувствуете разницу? А в России бензина и нефти нету, газа нету. Ну, как обычно. И будем мы бесконечно, как говорится, в этой, как лучше сказать, в этом повышении бесконечном цен на топливо. И кажется, конца и края этому нету. А кое-кто обещал, что повышения цен не будет. Так же, как и повышение на пенсионный возраст тоже не будет. Кое-кто обещал.
<laughs> Я перепрошую, я теж пам'ятаю одну річ, що війни проти України ніколи не буде. Та, і все інше, мобілізації не буде, і не тільки. Але зрештою, слухайте, чого засмучуватися? У вас є фантастичні друзі. Це ж ці китайські брати. Ви зможете незабаром в Китаї купувати. Ну, те, що вони по дешевці у вас покупають, а ви зможете потім купувати в них чи в Індії. Та перестаньте, все не так погано. Та й дивіться, як вміють викручуватися в цілому в Росії з будь-якої безвиході. Не можеш окупувати території, просто пропиши там своїх військових. Росіяни вирішили остаточно пробити дно убогості і вже роздають наші, наші землі СВОшникам. З одного боку, це прикольно, бо ми не будемо вам платити, подумали в Росії, ми будемо просто розплачуватися землею в Херсоні, в Запоріжжі. Хіба хтось не хоче собі земельки біля берегу моря? Ну клас! З іншого боку, так комусь із Бурятії і мої дві сотки під Києвом можуть дістатися. <laughs> З іншого боку, я спокійна, що вони точно сюди не доїдуть. По всьому очевидно, друзі, що гроші на війну у Путіна закінчуються, бабулесів немає. А тому в хід незабаром підуть фантики, марки, ракушки, обіцянки нечуваних багатств розграбованої Європи.
Освобождают землю. Запорожье, Д Н Р, Л Н Р, Херсонская область. Но они проливают кровь за эту землю. У них есть моральное первоочередное право на то, чтобы претендовать на эту землю. Поэтому если вот есть дальневосточный гектар, да, такая система, по такой аналогии, возможно, сейчас будет принята такая программа, когда ребята смогут бесплатно а, получать ту землю, которую они освобождают.
Киевские, львовские.
Но э, у нас в истории мы проходили, это у нас есть казачество, да, это, это в принципе вполне, вполне такая практика, себя оправдавшая.
Есть. Кстати, вам, вам парижский гектар не нужен?
Кто?
Парижский гектар на Елисейских полях.
А, ну, мы, пос... мы, мы присмотрим, <laughs> где земля получше, <laughs> где, где корова пожирнее, почва плодороднее.
Очистим?
Но это, правда, абсолютно трезвая, такая здравая инициатива, которая была поддержана президентом. У нас такой законопроект уже был внесен, но, как говорит лидер нашей партии, мы даже вот не жалко. Мы все инициативы, которые выдвигаем, например, а потом при, при, воплощает в жизнь другая партия, нам главное, чтобы людям было от этого хорошо.
Лишається малесенька, дрібнесенька така додаткова проблемка, такий нюансик, який треба все ж таки вирішити. Для того, щоб роздати землі, їх треба, чорт забирай, окупувати. А от із цим у Росії і найбільші проблеми. Чому Росія ніяк не може перемогти країну та армію, яка в рази менше за саму Російську Федерацію? Та як чому? Та тому що і там, і там по обидва боки фронту воюють, конечно, русские люди, а русские, как известно, не сдаются. Така собі, знаєте, легенька відмазка для лоха в Російській Федерації. І річ не в технологічній відсталості Росії та її В П К.
Річ не в тім, що без справедливої мети СВОшники не можуть виграти. Річ не в тім, що на родину, в конце концов, ніхто не напав. Ага. Правду в Росії ніхто не скаже. Хоча, наприклад, такі, як Рогозін, все ж таки визнають мале, але суттєве. На фронті повний глухий кут. І жодних здобутків так званих цілей СВО не видно і близько. Тобто пиня, Росія, російська армія сіли на мілину у власній калюжі сечі. Як дійти до Харкова? Як взяти Суми? Ми вже мовчимо, звісно, про Київ, коли через дрони воювати стало практично неможливо. Сили воюючих армій рівні. І ніякого обвалу фронту не видно. Терміново кличте в цей момент пропагандистів, бо Рогозін зламався і пішов проти політики партії. Ми ж знаємо з вами, що в Москві у студіях провал на фронті, обвал фронту із боку, з боку Збройних сил України відбувається двічі на день. В ранкових випусках Скабєєвої, ну і, звісно ж, у вечірніх.
Если двигаться такими традиционными способами, как мы сейчас двигаемся, да, то есть в основном вся война идет в тактическом звене. Это э, штурм, что такое штурмовая группа? Это три-четыре человека, там, пять человек, да.
Смертники.
Значит, э, мужики где-то, ну, наверное, возраста примерно близкого к нам, да.
Угу.
Вот, потому что молодежь-то она у нас айтишники, там они там у нас где-то защищены там всеми и так далее, да, пирогами.
Угу.
Вот, и вот эти вот мужики по степи, которая вся заминирована, да, где дроны с разных сторон жужжат, увешанные броней, там, увешанные, значит, этим, то и у него автомат должен быть, и боекомплект должен быть у него под этот автомат, и одновременно на гладкоствол, чтобы отстреливаться от дронов, и еще и рэп, и вот это все. Встать с этим невозможно, со стула, не то, что идти куда-то наступать. Это очень сложно. А если техника появляется, любая военная в зоне там, двадцать километров ближе к линии боевого соприкосновения, она будет сожжена. И нами у них, и у них у нас. Вот и все. Вот он тупик-то в чем? Значит, в чем проблема позиционной войны? А, то есть силы примерно равны, да, по оснащенности, по подготовленности, извините, даже по мотивации. Потому что там накачан, там тоже ведь, слушайте, там русские люди, понимаете?
Нет, там накачано, конечно. Нет, там говорят только на русском.
С, да, да, мы их там гранатами закидываем, они кричат, там русские не сдаются, понимаете? То есть, грубо говоря, если э, вот Херсонский, например, там фронт, там Днепр, <clears throat> он там к берегу не подойти. Они подходят к берегу, мы их убиваем. Мы подходим к берегу, они нас убивают. К берегу, не то, что на, на воду там сойти. За острова идет очень сильная кровопролитная борьба. Вот за эти Херсонские острова. И вот каждый день, я вот сейчас вот приехал к вам, да, я сегодня с утра опять был там у себя на пункте управления. Вот у меня там плазмы висят, эти, значит, экраны. И я вижу, значит, картинку с наших дронов.
Э, вот он, выжженный, как гнилой зуб Степногорск. Вокруг просто поля голые, лесополос уже нет. Там заяц появится, я его увижу, а не то, что человек. Вот как двигаться, вот этот, пройти вот этот маршрут, на чем? А техника, она будет подорвана, потому что все дороги заминированы. И нами, и ими, дистанционно, и, и не только дистанционно.
Звісно, Рогозін гарно стелить, особливо коли розповідає про однакову мотивацію і не тільки. Але він це тільки такий середній ще пласт правди. Якщо копнути глибше до самих СВОшників, о, там настрої вже геть інакші і ставлення до перемоги Росії. Щоправда, цим СВОшникам вижити і повернутися назад до Росії, вдумайтесь, їм навіть це гірше, аніж здохнути на фронті. Бо вдома кредити, діти, дружина, що ділять бабло за його смерть. А СВОшник взяв і вижив. Та й все, що обіцяла Росія та пиня про золото в кишені, життя по-новому, заробітки, все знову виявилося брехнею. Фактично, росіян просто заманювали красивими історіями на фронт, сподіваючись, що вони якомога швидше там помруть. Їх зарахують до безвісті зниклих, і пиня ще й таким чином зекономить гроші.
Мне деньги, блядь. Три года назад, блядь, пошел в ополчение, там денег заработать. Мне обещали, блядь, карманы твои золотом будут набитые, блядь. Сейчас наоборот в осколках, блядь. Помимо этого еще долги набрал с Сбербанка, семьсот тысяч. Мне они сейчас каждый день звонят. Где деньги, сука? <laughs> Жена уже все пиздит. Ты, сука, не возвращайся сюда, блядь.
Без денег нельзя, да?
Да, едь наперед, блядь. Я же потерялся, короче, на двадцать четыре дня. Ну, на передке, короче. Я, короче, эти двенадцать миллионов поделил жене, там, ребенку, брату, сестре, короче. По четыре, по четыре миллиона. двенадцать уже поделил.
Здрасте.
Они говорят, каждый день по три раза приходили. Что, есть известие, он погиб? Мне Д Н К надо сдать. Деньги мои где? Когда, блядь, туда в ад попадаешь, уже похуй, я думал, блядь, нахуй я женился, блядь. Да лучше бы я из дерева сделал и ебал бы, блядь. Ну, зато сидел бы дома, блядь.
В натуре, нахуй.
Ну,
Так ты из-за этого контракт подписал?
да, денег не было.
<laughs> Нахуй надо, ёпта.
От вам і мотивація. Рогозін щось розповідає про те, що ми однакові. Але знаєте, чому пидня так тримається за свого дружочка, останнього дружочка за Луку, тобто Лукашенко, і не тільки через союзну державу, і не тільки тому, що Білорусь давно стала губернією Росії, а тому, що поки що, поки що Мінськ повністю здав свої інтереси саме Москві. А от інші колишні колонії Радянського Союзу кажуть Путіну: давай до свидання. Киргизія, вдумайтесь, Киргизія проводить в себе вже тиху дерусифікацію. І все логічно. Москва більше не центр сили, Москва стікає кров'ю, дармових грошей на всі ці республіки і всі ці незалежні країни у Росії немає. Тож такі як Киргизія подумали, що краще шукати собі іншого, сильнішого покровителя. Єдиний аргумент, який лишився проти таких недружніх дій у Москви, це фізична сила. Законотворці, вдумайтесь, законотворці, які вже побороли неіснуючий рух Л Г Б Т, пороздавали всім медальки іногентів, пропонують ледь не відстрілювати мігрантів, представники країн, де якраз проводять політику заміщення всього російського. Ага. Знову С В О пророкують та рекламують. І знову ми знаємо, чим все це потенційно закінчиться.
Упомянули Киргизию, ЕАЭС, таможенный союз, все, в общем, как хорошо. Вот я читаю в новостях. Киргизия переименовала улицы Горького в Анкару. Бишкек начал дерусификацию топонимов под видом устранения разрозненности и э, дублирования. Ну и нам в этой связи что делать? Опять закрыть глаза и сказать, да ладно, это ерунда, не будем обращать внимания? Забыть, как, так сказать, украинский опыт? Или все-таки мы начнем как-то на это правильно реагировать?
Нет, нет. В городе Ош снесли памятник Ленину. Я честно скажу, вот я, может быть, несколько радикально высказываюсь, да, но а, я считаю, что наша мягкая сила, она давно превратилась в жидкую, вот на постсоветском пространстве, да. Провал на Южном Кавказе, то, что, и, и то, что сейчас происходит с Азербайджаном и Арменией, ну, кто даст гарантию, что завтра это не произойдет с Казахстаном или Киргизией? Никто, с учетом того, что Киргизия заключила соглашение воен... с, с военным ведомством Великобритании, да, Казахстан, извиняюсь, да, Киргизия, Казахстан, Узбекистан каждый год совместно с Соединенными Штатами там проводят учения с НАТО и так далее. Заявления какие-то, да, встречи. Нам необходимо, на мой взгляд, прежде всего использовать, ну, как бы попытаться из минуса обратить в плюс ситуацию с большими диаспорами, которые существуют в Российской Федерации, вот стран Средней Азии и Закавказья, да. То есть у нас около миллиона таджиков получили российские паспорта, около миллиона узбеков, около пятисот тысяч киргизов, да. У меня нет данных по азербайджанцам и армянам, но думаю, что они тоже, ну, там превышают сотни тысяч, да. И, соответственно, многие из этих диаспор имеют успешный бизнес. Достаточно немножечко наступить на хвост той или иной диаспоре, да, и, и начнет доходить, что так поступать нельзя. То есть вот те диаспоры, которые сейчас работают в России как институт иностранных агентов, э, они должны на самом деле быть нашим инструментом в давлении на те э, правительства и режимы их стран исхода, которые существуют. Как это сделать? Ну, миллион вариантов существует.
Ну, в принципі, да. Для того, щоб розірватися на всі фронти <laughs> ес ве о, неясно, де пиня візьме стільки ресурсу, хіба що він буде запозичувати найменших, щоб вони поповнили путінське військо путіноїдів. Чом би й справді вояк тепер не забирати просто зі шкільної лінійки, бо недружніх країн дедалі більше стає в оточенні Росії. І далі в мене буде геть риторичне питання не до росіян, як до стади чи маси, не до пині чи до його режиму, з ними все ясно, а просто до батьків. Невже у вас так багато дітей, що ви Кащею готові віддати свою власну дитину, прям маленьку? Невже ви народжували своїх дітей не для щастя та любові? Не для того, щоб вони приносили вам радість, а для домовини або чорного пакету? Росіяни не жили добре, бо все віддали в руки Путіну, а тепер ще й віддають власних дітей, яких із першого класу, це просто якийсь сюр, одягнули в мілітарі і готують помирати молодими.
Вовка, как ты?
Нормально. А мне, честно, нет.
Уверенно брать дистанцию, как Вовка, скоро смогут и его одноклассницы. Сомнений нет, форма обязывает. Эти мальчишки и девчонки примерили камуфляж еще до школы. Все выпускники кадетской группы детсада.
В этом году выпускники дошкольного учреждения прям полной группой пошли к нам в первый класс.
В этом суть долгосрочного проекта «Профориентация по схеме. Детский сад, школа». После выпускного профильный факультет вуза. Начальная подготовка пройдена, теперь среднее звено.
Общая команда поправится. Ремень смотрит не налево, не направо, а смотрит ляжка вперед.
Классный руководитель у них не просто классный. Андрей Апурин – участник СВО. Надеется, его опыт поможет воспитать настоящих защитников.
Нам до полной дисциплины еще, конечно, далековато. Есть еще над чем поработать.
Це жесть. І тут, після всього, що ми побачили, там в Росії стверджують, що біда в Росії прийшла звідки не чекали. Що всі біди Федерації виявляються від освічених. Ага, от ми зараз побачили. Це стверджує головний стендапер ер пе це Ткачов. От тільки в мене все ж таки питання, а яке це все має відношення до росіян? Освіта, ерудиція, критичне мислення. Тут в Росії випалюють кальонним залізом, не дай Боже, хтось буде розумним. Бичка-сатаніст може спати спокійно. В чому, в чому, а от від освіти Росія цілком і повністю захищена.
Время, когда беда пришла давно, уже беда пришла от образованных. От таких, как Чарльз Дарвин, там, от таких, как там другие всякие биологи, болтологи, всякие там экономисты, Адам Смит, там Дун Скотт. Они все насытили весь мир теориями о том, что можно жить без Бога человеку, что главное в человеке – это экономика, что главное в человеке – это там телесное здоровье. Среди ученых, конечно, есть верующие люди, и очень верующие люди есть. Но в академиях наук, в Российской академии, во Всемирной академии наук, не знаю, там, во Французской академии бессмертных, большинство составляют безбожники. Они верят в математику, а в Иисуса Христа не верят. Они верят, там, скажем, там, в высшую математику, а в высшую мудрость христианскую они даже знать ее не хотят. Поэтому если ум твой отказывается Богу поклониться, то есть самое лучшее в тебе стало источником гордости и погибели.
Угу. Ну, то знаєте, що в принципі той, хто наважується на масове вбивство цивільних, мирних і в чому невинних, той вже і є безбожником. Тож, що там математика, що там освіта, для Росії це все бла-бла-бла. Проклята країна, в якій Бога давно немає. Якщо згодні, друзі, то, звісно, ставте свій лайк. Мій стендап, зокрема, теж сьогодні завершено, але я закликаю всіх і кожного не забувати підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, хто ще цього не зробив. Ми будемо щасливі кожному вашому коментарю, все, що ви напишете. Ну і пам'ятайте, що варто і треба підтримувати незалежну журналістику. Допомогти команді YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою всіх реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!